Друзі, всім привіт! Так сталося, що я приїхав додому, до своєї мами, в неї день народження, їй 75, і мій друг Денис Соколов, він зробив цей невеличкий пост про мене, згущенку, і він якось розійшовся, ну я так побачив, що він на трухи вийшов на цьому телеграм-каналі. То я зараз, от чисто випадково, я стою зараз біля Первомайського молочно-консервного заводу. Ось він у мене за спиною, ось ось банка. І я тоді вже розповім всім одного разу, так, щоб не витрачати більше на це ніякий час зайвий, не ваш, не свій. Тому що, ну, це дійсно така кумедна трошки історія. Мої батьки в 70 роки були за контрактом в Німеччині, працювали. І я залишився з бабушкою і дідушкою. А дід мій був заступником директора у цього заводу. Заступником директора, головним технологом, я вже не пам'ятаю, яку тоді він посаду займав, а його рідний брат, він вже на той момент з Первомайську переїхав, працював в Міністерстві м'ясної та молочної промисловості. І коли почали робити, я не знаю, ребрендінг чи що, пам'ятаєте, да, вся згущенка у нас була такими ромбики такі блакитні з білим. Дід попросив нашого, тут був у нас такий художник Вітя Усович, він намалював їй портрет, він в мене вдома, я може в коментарях його прикладу вам, з чого це починалося. Це було відправлено на затвердження в Москву, це було таке кумовство, безумовно, радянське, але воно спрацювало. До речі, дядь Петя жив от в цьому домі, от в першому під'їзді, тобто, ну, просто напроти самого заводу. А дім мого діда, і де я зараз от, ну, вже в гостях, та ні, я вдома. Це он там, де моя машина стоїть, якраз, бачите, там через дім звідси. Ну, тут всі жили от на цьому посілку, це посілок був цукрового заводу Первомайського і молочно-консервного заводу. От, і таким чином я з'явився на цій згущенці. От така вся історія в мене. Ну, не думаю, що вона ну, саме цікава історія про мене. Щось мені здається, що я чогось ще досягнув в цьому житті. Але всі чогось хочуть <laughs> почути саме про це. Отож, я вам всім це і розповів. Я ще й себе побачив, де я на прапорі є. Між прапором Євросоюзу, якщо ви бачите, і прапором України. Ондо, да, він зараз, мені соромно, але ну, це вже не моя провина. А згущенка дійсно найкраща в світі. І завод працює зараз добряче. Я подивився, люди зараз виходять, он стоять молоковози, привезли молоко, бачите? Тобто все чесно, згущенка у нас найсправді найкраща. І, ну, така коротенька історія. Я вас всіх обіймаю. Пішов я до мами, вона на мене вже чекає. Всім пока.
Так, а як це вимкнути?